Один день із життя українців серед тривог та обстрілів відтворив режисер Володимир Тихий у документальному фільмі «День Незалежності». Показ фільму на головних екранах України уже стартував. Фільм розповідає нам про 31-й День Незалежності, який Україна відзначала в умовах війни. Автор відзняв рутину українців у військовий час. Сюжет кінострічки показує суть нашої незалежності, те, за що ми зараз боремося.
В фільмі багато гумору. Тобто це такий гумор, ну, звичайно, він трохи специфічний, бо він місцями військовий, місцями там смішно спостерігати, як там деякі люди не можуть в чомусь розібратись. От, ну, не тому що вони там погані, ну, тобто просто дуже багато інформації навколо.
Головні герої стрічки – всі українці, котрі зараз звитяжно боронять власну незалежність від російських загарбників. Автор зобразив декілька історій різних людей – поліцейських, рятувальників, звичайних мешканців міст Харкова та Києва, народного депутата, що був присутній під час проголошення незалежності у 1991 році, та військових на позиціях у Донецькій області.
Більшість кінематографістів знімає про свою якусь бульбашку. І ці люди якимось чином дотичні до нас.
Кінострічка розрахована на широку аудиторію. Усім, хто прийшов на прем'єру, сподобалась щирість і простота кожного героя та небанальність ідеї.
Гадаю, що цей фільм повинні переглядати всі, особливо молодь, щоб відчувати, щоб цінувати, щоб розуміти, що взагалі відбувається.
Фільм вводить в такий якийсь потік. І просто ну, дивишся, все це згадуєш, дійсно, всі ці моменти що там показують.
Я сам з Харкова, тому для мене деякі кадри – це все ж таки згадки про минуле, про те, що довелось переживати всім іншим людям, те, що переживають інші люди зараз.
У Хмельницькому прем'єрний показ за участі авторів фільму відбувся у кінотеатрі «Woodmall Cinema». День Незалежності в прокаті з 24 серпня не тільки в Україні.
Сьогодні в Польщі наш польський партнер, він концептуально зробив покази о 21:05, бо це саме час, коли внесли в парламент оцей величезний прапор. Ну і, по суті, це можна так назвати момент здобуття незалежності України у 91-му року.
Зняли фільм 24 серпня 2022 року. Над створенням кінострічки працювали 11 знімальних груп. Кінотворці об'єднання «Вавилон-13» показали життя людей із чотирьох великих міст України та прифронтових зон. Загальний бюджет фільму склав понад 6 мільйонів гривень. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».